Всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити про 9-й випуск шоу «Холостяк». Я хочу сказати, що слава Богу, що цей сезон нарешті завершився, оскільки останні два випуски вони вже реально висосували сюжет із пальця. Навіть в цьому випуску, незважаючи на те, що відбулось і знайомство з батьками Олександра, і було знайомство з друзями Олександра, і було два індивідуальні побачення, і фінальна церемонія, випуск все рівно, на мою думку, вийшов трішки нуднуватим. Я б його оцінила на 6,5 10, і то 0,5 бала я б докинула чисто за друга Олександра Артема, який був присутній на знайомстві з батьками. Також хочу сказати, що цей огляд буде містити спойлери, і все, що я тут обговорюю, є моєю суб'єктивною думкою для мене і холостяк, і учасниці, і персонажами шоу, які вони в реальному житті, я не знаю. Ну що ж, погнали! На знайомстві з батьками Олександра була присутня мама Олександра, його тато, двоюрідна сестра, в якої, до речі, було дуже багато здорового глузду, і друг Артем, який розряджав атмосферу і жартував. Перша знайомилася з батьками Олександра Інна. До речі, вона саме і перемогла, що, мені здається, було мега очевидним, але про це трішки пізніше. Саме знайомство пройшло непогано, тобто було видно, що Інна була дуже впевнена, досить спокійна, хоча вона казала, що вона нервувала, я якось нервозності не відчула. Вона прийшла не з порожніми руками, вона подарувала їм цукерки з Харкова, тобто подарунок вийшов такий більш персоналізований. Також хочу сказати, що вона там пам'ятала багато деталей про Олександра. Олександр теж пам'ятав те, що вона йому говорила на минулих побаченнях. Плюс, коли батьки запитали Олександра, що тобі подобається в Інні, він описав її як і розумну, і сильну, і вольову, і красиву. Тобто це не було лише два слова, два епітети про Анастасію, там, ти жіночна, ти енергійна, і на цьому все. Тому що про Анастасію він тільки говорить переважно про її жіночність та енергетику, а більше якихось інших компліментів я, на жаль, не пам'ятаю. Також вони говорили про дітей. Інна сказала, що вона хотіла всиновити дитину і народити трьох хлопчиків. Олександр сказав, що він би хотів мати 5 дітей. Взагалі він говорив про те, що він хоче мати багато дітей ще в минулих випусках. Але що хочу сказати, 5 дітей – це, звісно, дуже круто. А по-перше, на 5 дітей треба, щоб були великі фінанси у родини, це раз. Друге, це емоційно складно матері. А третє, все-таки вагітність – це все-таки ризик для життя і здоров'я кожної жінки. І не факт, що кожна жінка піде на те, аби народити 5 дітей. Я, наприклад, дивлюсь на Інну, я абсолютно не впевнена, що вона готова народити 5 дітей. Але, знову ж таки, це моя суб'єктивна думка. <laughs> Якщо ви зі мною не згодні, напишіть в коментарях.
Також в цьому випуску мама підняла важливе питання, яке мало бути підняте, мені здається, ще в другому чи третьому випуску, а саме запитала, чи ви розумієте, дівчата, що таке жити з людиною з інвалідністю, але Інна відповіла, я б сказала, дуже правильно, так, я розумію, я усвідомлюю, я все бачу. Тобто не було такого, що ні, я не розумію. Тобто Інна усвідомлювала, мені так здалося, усвідомлювала, на що вона йде. А також я хочу додати про Інну, я вже говорила, що вона така цілеспрямована, вперта, вольова. Мені здалося, що в неї дуже багато маскулінної енергії саме в цьому випуску, бо я подивилась на неї, на Олександра. І от якщо брати впертість і цілеспрямованість Олександра за Х, то впертість і цілеспрямованість Інни можна підносити в 10-ту ступінь. І хоч вона каже, що я готова йти на поступки, я, наприклад, абсолютно не впевнена, що вона готова йти на поступки. А вона, от знаєте, бачить ціль, не бачить перешкоду. І мені здається, що Олександру може просто з нею бути дискомфортно, тому що мені здається, в неї оцей темп цілеспрямованості трошки інший, ніж в нього. Хоча вона там і каже, я готова заземлитись, я вже багато працювала, там в мене є пасивний дохід, бла-бла-бла, але все рівно, мені здається, ця цілеспрямованість нікуди від неї не піде. Абсолютно. Я не кажу, що це погано. Цілеспрямованість – це абсолютно круто. Тут говориться про compatibility саме Інни і Олександра. Я не впевнена, чи вони лишаться разом після проекту. Вони обидва дуже-дуже впертючі, а Інна ще більш вперта, ніж він. А також говорили про оцінки Олександра у школі, що він мав багато незадовільних оцінок, і потім був коментар мами, що оцінка – це не головне, і далі СТБ з'їхало з цієї теми. Тож в мене виникає питання, чому тоді впродовж багатьох випусків йому робили такий образ інтелектуала, ледве не, я не знаю, хлопця з золотою медаллю, і тут такий пункт про незадовільні оцінки. Я абсолютно згодна з мамою, оцінки не грають жодної ролі в житті, просто тут в мене більше питання до СТБ. Також говорили про клишоногість Олександра і спорт, як, скажімо так, через саме клишоногість його багато де не хотіли брати. І також говорили, що Олександр брав участь в театральній школі, ну, тобто він акторством займався. Чи можна з цього робити якісь висновки чи ні, я не знаю. Знайомство вийшло в цілому непоганим, все пройшло дуже гладко, як по маслу, я б сказала. Я ж кажу, якби не друг, знайомство було б дуже нудним, а друг трішки жартував і вносив такий позитивний елемент в це все знайомство.
Наступне було знайомство Анастасії з батьками Олександра. Вона також принесла подарунок, принесла квіти мамі і такий як фотоальбом для того, щоб вклеювати фотографії там дідусів, прадідусів, прадідів. А щось на кшталт як дерево життя. Щас я скажу, як воно називається. Книга роду. Книга роду. <laughs> Ось, було до Анастасії багато питань з приводу езотерики, чи вона працює, чи вона не працює, її акценту. Почнемо з акценту. Моя буде непопулярна думка, я не вважаю, що в Анастасії є англійський акцент. Я вважаю, що вона гарно володіє англійською мовою, як людина, яка проживала в англомовному середовищі 6 років, у неї відбулася повна імерсія, відповідно, коли вона розмовляє, періодично вона з голови витягує англійські слова. Але я не почула там британського чи американського акценту. Вона просто добре говорить. Ось. Далі про роботу. Вона казала, що вона там займалась маркетингом, туди-сюди. Щоправда, потім Інна коментувала вже на знайомстві з друзями, що я ніколи не чула, щоб Настя десь працювала. Я чула, щоб Настя працювала тільки в аптеці своїх батьків. То чи дійсно вона працювала в маркетингу, чи ні, хто ж його знає. Варіант перший, вона дівчатам все не казала. Варіант другий, вона могла десь прикрасити. Де правда, не знаю. Ще я хотіла сказати про Анастасію такий дивний момент, коли питали про там її минулі стосунки, ну там сказала, вони закінчились, він мене не підтримав в моїй діяльності і все. Чоловіка Інни, мені здається, по молекулах розібрали, просто по молекулах. Там, і ким він був, і наскільки років молодший, туди-сюди. Ким був обранець Анастасії? Він був її одноліток, не одноліток, він був англічанин, чи він був українець, він був старший від неї, чи він був молодший від неї. Тобто, взагалі жодної інформації немає. Тобто, дуже дивно, що якби колишнього чоловіка Інни, от я ж кажу, на молекули розібрали, а про колишнього бойфренда Насті ми взагалі нічого не знаємо. Взагалі нічого. Ось. Також коментар мами був теж дуже дивний. Вона казала, дуже дивно повертатись в країну, в якій зараз іде війна з Англії, де все безпечно. Виникає питання, а чому це питання не було задано Інні? Тому що Інна, так само як і Настя, повернулася з іншої країни, то чому це питання задалось Насті, а не задалось Інні? Тобто, що за подвійні стандарти? Далі Настя сказала, що чоловік повинен відповідати за матеріальне. Мамі це не сподобалось. Мама каже, це як так? Родина має спільно вкладатись. І взагалі оцей момент з 50 на 50 дуже чітко прослідковується в родині Олександра і в самому Олександрі. Бо навіть пам'ятаю, що на побаченні з Аліною він сказав, ну, я, там, каже, я знаю кейси, де там хлопець дівчина платять, ну, майже 50 на 50, вони платять, хлопець платить 60, а вона платить 40%, тому що хлопець більше їсть.
Не маю я нічого проти моделі 50 на 50. Вона не всім підходить, комусь вона підходить, комусь вона не підходить. Тобто, якщо там Олександр ок, там і Інні ок, окей. Але Анастасії явно це не ок, і маму це явно засмутило, вона така, як таке, це не гоже, я не зрозуміла, чому не 50 на 50. Ось. Мені здалося, що мама Олександра дуже скептично віднеслась до всієї цієї езотерики. Вона навіть був коментар, що інколи треба повернутися на грішну землю. І взагалі було видно, що мама думає, що це все діч повна. І взагалі мені здалося, що навіть коли вона Настя готувала млинці з мамою Олександра, мама Олександра прям насіла на Настю і питання за питанням, питання за питанням, як допит. І коли вже Настя сказала, о, мої улюблені це млинці з м'ясом, а мама каже, а Олександр любить млинці з сиром. І Настя потім за кадром коментує, ну нічого, типу, мама нам зможе передавати млинці з сиром. Тобто це коментар того, що Настя перепахуватись не буде. Вона така, що хоче Олександр млинці з сиром, мама передасть. Я хочу млинці з м'ясом. Я впевнена, вона їх сама робити не буде, але вона спокійно собі зможе замовити доставку. Тобто вона не буде напрягатись, не хоче вона напрягатись і не буде напрягатись. І я не скажу, що це там погана риса характеру, просто дуже незвично її бачити в контрасті з Інною, яка звикла от пахати, пахати, там, я і лошадь, я і бик, я і баба, і мужик. Ну, тобто це щось на кшталт того. Знаєте, про Анастасію хотіла сказати, є така фраза, що за роботою дохнуть коні, ну а я безсмертний поні. <laughs> Ось, Настя не буде пахати зовсім, вона дуже хоче розслаблене життя. Питали Настю, чим їй сподобався Олександр, вона назвала практичність, надійність, і мама така, чого вона не сказала, що він добрий? Ну і взагалі мені здалося, що Настя мамі не сподобалась. Може, це СТБ так показала, але є як є. Далі було знайомство дівчат з друзями Олександра. Я не знаю, чи можна назвати Монатіка другом Олександра, мені здається, це як хороший знайомий. Ну, але вже якщо вони його позиціонують як друга, будемо називати його як друга. Взагалі цей сезон як капелюх Монатіка, повна шляпа, ну це вже таке, що такий був потенціал, ну не будемо вже про це. В будь-якому випадку, ну думаєш, зададуть друзі якісь цікаві-цікаві питання. Ні, одне й те саме. А де ти працюєш, а що ти не працюєш, а чи були в тебе колишні стосунки, а чи не було в тебе колишніх стосунків, а які були найскладніші ситуації на проєкті.
Одне і те ж, ну можна було спокійно це викинути, і ви нічого не втратите, абсолютно нічого. Я думаю, СТБ може сподівалася, що якщо вони там Інну і Настю якби покличуть на знайомство з друзями разом, то може буде якийсь скандал, але ніякого скандалу не було. Ну, тобто, я ж кажу, якоїсь такої нової інформації це communication не несе. Їдемо далі. Їдемо далі. Далі було побачення Анастасії з Олександром. Першу половину побачення був відсутній, але він їй записав якби аудіоекскурсію по Києву, де вона гуляла, дивилась на різні скульптури, проникалась культурою Києва і ситуацію, яка відбувається у нас в країні. Після того була друга половина побачення, яка була мега крінжова, на мою думку, тому що це шоу все-таки дивляться діти деколи з батьками. Я не певна, що настільки відверті кадри треба показувати по телебаченню, але маємо, що маємо. Вони малювали картину тілами. Слава Богу, що вони були вдіті, але який сенс цього побачення? Помацати один одного, пощупати один одного. Ну, в чому прикол? Було дуже багато коментарів про сідниці Олександра. Вони багато мацали сідниці один одного. Плюс навіть режисер постійно збільшував, я не знаю, кадр, щоб показати п'яту точку Насті або Олександра. І знаєте, і ніякої нової інформації, абсолютно ніякої. Ну, що вони знову говорили? Про енергію говорили, про жіночність говорили, хто що відчуває один до одного. Ну, тобто, картина, яка в них вийшла готова, це, я не знаю, ну... Я не знаю, чи можна так сказати, ну, як на мене, вона схожа на менструацію якусь, але я десь тут вставлю, ну не знаю, ну, є, може просто сучасне мистецтво, це не моє. Ну, я це побачення не догнала, і я вважаю, що воно трохи крінжове. Ну, маємо, що маємо. Потім він знову ж таки питав Анастасію, а чи не спортивний в тебе тут інтерес, щоб тут бути? Я говорила знову ж таки про розчарування Анастасії, чи змагається Анастасія, і говорили про те, як вони вперше поцілувались. Ну, тобто, знову ж таки, все те саме, нічого нового. Єдине, що хочу додати, Олександр не лишився з нею в номері. Він з жодною дівчиною не лишився в номері. І що, напевно, додам плюсик йому, тому що, пам'ятаю, в 10-му холостяку, коли Максим залишився там з Даною чи не з Даною, там був якийсь скандал, що він переспав з Даною, а обрав Дашу, а виявилось потім, що він спав не з Даною, а з іншою учасницею, яку звали там Аня Неплях. Але Аня Неплях каже, що це все брехня повна. Ну, такий там скандал підняли просто. Отут він, слава Богу, як джентльмен, просто такий... Я типа, bye-bye, goodbye, я в номері з тобою лишатись не буду. Що, скажімо так, ну, хоч якась доля джентльменства в цьому є. Наступне це було побачення з Інною.
Я б сказала, тут трошки більше фінансів в це побачення було вкладено, тому що вони літали в цій аеротрубі, спершу він, потім вона, він, вона, потім вони вдвох. Виглядало це прикольно, виглядало це цікаво, експресивно, видно було, що їм це все подобається. Ідея побачення крута. Потім у них була вечеря на даху, бо Інна казала, що вона б хотіла собі таке побачення. Знову ж таки, де вони говорили, якщо там Інна переможе, як вони там будуть з'їжджатись, не з'їжджатись. З Настю теж про те саме говорили. Будемо з'їжджатись, не будемо з'їжджатись, як ми будемо далі мутити, не мутити. Ну, тобто такі, знаєте, загальні питання. Я не бачу, що тут обговорювати. Єдине, що Олександр сказав, що там, якщо тобі треба буде допомога, я допоможу тобі там знайти житло або винайняти житло. Ну, тобто, якусь допомогу запропонував. Вони ще говорили там про здачу крові. Інна говорила про свій цікавий experience з здачі крові в Німеччині, коли вона втратила <laughs> свідомість після цього всього і казала, що в Україні воно значно-значно краще, бо там і чай дадуть, і цукерочку, і т.д. і т.п. Потім вони дивились фільм «Титанік», Інна трохи на фільму «Титанік» просльозилась, бо Олександр, виявляється, ніколи фільм «Титанік» не дивився, це її улюблений фільм. Теж такий, якби, комфортне побачення, нормальне. Не скажу, що мега цікаве, але мені здалося, що трішки цікавіше, ніж побачення з Анастасією. Взагалі, Анастасія, майже так само, як і Юстина, коли вони знаходяться окремо від Олександра, вони значно більш цікаві особистості, ніж коли вони знаходяться з ним. І більш цікаво на них <laughs> дивитись по окремості, аніж з ним. Ну, тобто, не знаю чому. Потім ще про побачення Інни Олександра, мені здалося, що побачення було таке дуже, дуже по-домашньому. Але він, знову ж таки, не ночував з Інною, як я вже сказала, дуже по-джентльменськи. Якщо ми згадаємо всю ту драму, яка відбулася в 10-му холостяку, то слава Богу, що він так вчинив. Тому що, я ж кажу, ну, як ви знаєте, в останніх фінальних епізодах, коли холостяк залишається один в номері з учасницею, камери типу виключаються, і вони можуть побути наодинці. Як вже там говорили, що оця Квіткова з Добриніном, коли у них оце якесь було перед фіналом, то в них відбувся інтим саме в цьому готелі чи джакузі, я вже забула. Потім оце в 10-му холостяку була оця драма. Ну, коротше, тобто це не в плюсик репутації дівчатам. Тобто, я б сказала, дуже-дуже добре, що він так вчинив. Далі був довгий, довгий, довгий recap оцих стосунків Інни і Анастасії, як вони починались, які в них були побачення і т.д. і т.п. Потім частково показали оті блокноти, які дарував Олександр ще в першому випуску, про які всі забули після випуску 7-го, мені здається, там, де він їм підписав, що це буде наша історія. Ну, про блокнотик, я ж кажу, реально забули. І потім відбулася якби Фінальна церемонія троянд. Знову ж таки, все, що мене постійно бісить, що вони якби стрибають кадри з одної дівчини до іншої, з одної дівчини до іншої, і неясно, він то говорить одній дівчині чи іншій. Ну і в результаті він прощається з Анастасією. Анастасія навіть і не сумувала, вона посміхалась в машині, вона типу, клас, крутий experience, типу, дякую тобі за experience, була рада познайомитись. Па-па! <laughs> Це просто було. Пішла дуже достойно, ну, я ж кажу, мені не здалося, що в неї був якийсь супер сильний інтерес до Олександра, такий романтичний, тому що оця Настя Оленятко плакала, Юстина плакала, вона більш прониклась цим всім, цією всією історією, і у них розвинулось більш глибоке почуття до Олександра, а у Насті, мені здається, сильно глибоких, таких суперглибоких почуттів не було, бо вона дуже-дуже-дуже спокійно йшла з проекту. Мені здається, вона, ну, мабуть, єдина за всі 12 сезонів, яка навіть не плакала. Вона взагалі не заплакала. Вона посміхалась. Ну, Галя ще з 8-го сезону дуже достойно так пішла, але було видно, що вона засмучена. Але тут Настя взагалі прям <laughs> посмішка на всі 32. Ось. Ну і Олександр вручає Інні колечко і каже, я закохуюсь. Вони цілуються. Все, кінець. Ну і далі буде в постшоу, де ми дізнаємось, вони разом чи ні. Я дуже в цьому сумніваюся, але побачимо. Під час монтажу я зрозуміла, що я ще забула поговорити про фінальні образи учасниць. Це просто треш, тому що їхні сукні виглядали як сукні з AliExpress. Тобто сукня Інни — це була як сукня Ельзи з мультфільму Frozen, а сукня Анастасії, я навіть не знаю, з чим її поєднати. Це був як якийсь плащ, але якогось дивного кров'яного кольору, немов кольору внутрішніх органів. Я не знаю, чи це зараз бордо в моді, чи що, але виглядало дуже таким, як кривава пляма ця сукня. Мені не сподобалась. Сукня Інни, незважаючи на те, що, можливо, задумка цікава, ну, тому що сукня Ельзи, вона все-таки в мультфільмі дуже-дуже прикольна, але тут, я ж кажу, виглядало так, наче взяли сукню, замовили на Тему чи на AliExpress, зірвали тюль і прив'язали їй на шию. Мені дуже не сподобалось. І також хотіла запитати, чому в цьому сезоні дівчатам роблять вічно такі зачіски в стилі немитого волосся, <laughs> таке зализане якесь. Я не знаю, мені не сподобалось. Знову ж таки, це моя така суб'єктивна думка, але в минулих сезонах все-таки фінальні образи були значно і значно гарніші. Взагалі видно, що в цьому сезоні їм чи то креативу не вистачило, чи то бюджету не вистачило, але якось так воно все виглядало дуже дешевенько. Причому, якщо зайти в інстаграм учасниць, в самої там і навіть Анастасії і Інни, в гардеробі є значно, значно гарніші сукні, які можна було вдягти на ту саму фінальну церемонію.
Я прогуглила, ця червона сукня, виявляється, була на цьому Fashion Week в Україні десь рік назад. Це насправді не дешева сукня, але high fashion не обов'язково означає, що це гарно. Ну, в будь-якому випадку, якщо ви зі мною згодні, напишіть в коментарях, тому що я дивилась на це все, я думала, господи, ну чому, чому так знущаються з учасниць, дайте їм гарненькі сукні. Тим паче, я б не сказала, що ця блакитна сукня так сильно підкреслила фігуру Інни. Мені здається, вона зробила фігуру Інни навіть більш такою квадратною, те саме з сукнею Анастасії. Анастасії гарна фігура, а ця сукня якби зробила з неї... О, я зрозуміла, кого вона мені нагадує. В Білосніжці оця зла королева, коли стала відьмою в цьому плащі, і Настя от в цьому червоній сукні от виглядала як оця королева, яка, ще, ви знаєте, не вистачає, щоб вона оце яблуко дала, і щоб та з'їла і отруїлась. Ну, в будь-якому випадку, мені категорично не сподобалися образи учасниць на фінальну церемонію. Якось так. Говоримо про мої фінальні думки про цей сезон. З плюсів. Цей сезон мав всі шанси стати проривним сезоном. Навіть моя мама, яка абсолютно ніколи не дивиться «Холостяка», вона казала: о, ти знаєш, в цьому сезоні буде брати участь військовий, Терен. Тобто, навіть я теж, коли очікувала цей сезон, думала, клас, буде щось нове, буде щось проривне, зроблять вау-ефект. На жаль, вау-ефекту не відбулося. Другий плюс особисто для мене – це українська мова, це, мабуть, перший сезон, який повністю відзнятий українською мовою, там нема дубляжу, немає нічого, тобто все йде українською мовою, учасниці, холостяк, ведучий, все українською мовою. Для мене персонально це величезний плюс. Далі поговоримо про мінуси. Перший мінус – це дуже багато реклами в цьому сезоні, я б сказала, перебір по реклами. Чай Ловерея, Карпатська джерельна, просто це як інші учасниці цього проекту, просто незамінні головні герої разом з холостяком. Другий – це мінус для мене персонально, це було надто багато поцілунків на ранніх етапах. Тобто, коли в одному випуску він поцілував ледве не 6 чи 7 дівчат, для мене особисто це був трішки перебір. Знову ж таки, це, можливо, пов'язано з моїм вихованням. Для когось це норм, для когось це, ну, для когось це норм, для когось це не норм, для мене це не норм. Тому. Ще один мінус – це було дуже багато повторень одних і тих самих питань, і, можливо, це, мабуть, тому і сезон і здувся під кінець, тому що і холостяк задавав одні й ті самі питання, і дівчата одні й ті самі питання, і друзі холостяка одні й ті самі питання, і не було чогось нового.
Ще один мінус – це Інну вели з самого початку. Тобто з другого випуску було видно, як сильно СТБ виділяє її, наскільки в неї багато екранного часу, ну, деколи навіть більше, ніж в інших дівчат. Ще один мінус – це крінжові моменти. Перший момент – це військова Світлана, яку вони абсолютно не розкрили як персонажа. А потенціал був, і вона могла бути дуже цікавою учасницею і, скажімо так, і цікаво, особливо цікавою глядачу, а вони її просто злили, і якби взагалі я б сказала, що до неї не дуже добре віднеслись. Ще була в першому випуску учасниця Катя з поломаною ногою, до якої теж погано віднеслося СТБ. Знову ж таки, теж могли б її протягнути трохи довше, бо в неї цікава історія, і вона теж могла б затриматись подовше. Ще один крінж-момент – це коли Настя плавала в басейні, і дівчата випадково зайшли туди і побачили ці всі поцілунки. Просто, як я вже казала, я абсолютно не вірю, що вони випадково, ой, випадково туди зайшли. Ще один крінж, коли Юстину змусили бачити поцілунки Інни Олександра. Чому кажу змусили? Я абсолютно не повірю, що вона сама пішла з кафе і вирішила посидіти в машині, яка прямо, вікна якої прямо виходили на те кафе, де знаходилась Інна і Олександр. Тобто її туди спеціально посадили і тим самим якби попортили дитині нерви. Ще один крінж-момент це коли Настя на отих вечорі гумору сказала, що Юстина прийшла на проект подорожче продати свою цноту, і це було дуже-дуже грубо. Ну, там багато дівчат, ну, хтось жартував більш по-доброму, а хтось ні, але от цей момент мені запам'ятався, мені здалося, що це було мега грубо. І Олександр ж на місце Настю Лондон не поставив в той момент, і Юстина якби теж її особливо на місце не поставила. Ну, тобто таке щось дуже грубо, дуже неввічливо. І плюс, і ще такий якби мінус, вилизані образи певних учасниць або недорозкриті до кінця, не взяли весь потенціал дівчат, який могли взяти. Тобто, допустимо, Настя Лондон, чому не поговорили нічого про її минулого бойфренда? Ми про нього нічого як глядачі не знаємо. Те саме з Аліною, про її бойфренда нічого не відомо. Я ж кажу, Інного чоловіка на молекули розібрали, а якби Насті Лондон і Аліни про бойфрендів ми нічого не знаємо. Якби, якщо ви вже так одного розбираєте, то розберіть і всіх інших. І на цьому, мабуть, все по висновках. Тобто мінусів, на жаль, більше, ніж плюсів. Побачимо, що буде в постшоу. І на цьому, мабуть, все з цим оглядом.
Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь. Постшоу я розберу, і в мене є ще певні плани на YouTube, тому <laughs> bye-bye, побачимось наступного тижня.